Котлета по-київськи. Я навіть не думала, що її так легко готувати. Спочатку підготуємо начинку. Я вирішила готувати не класичний рецепт, а зробити з сиром. Тож до м'якого крем-сиру додаємо сир моцарелла та кріп. Загортаємо харчову плівку, щоб надалі було легше начиняти котлету. Та відправляємо у морозильну камеру. Тим часом займемося курячим філе. Відбиваємо з двох сторін. З морозильної камери достаємо начинку та розпочинаємо фарширувати. Утворюємо форму котлети та знову ж таки будемо загортати у харчову плівку. Зробили ось такі цукерочки та відправляємо в морозильну камеру десь хвилин на тридцять. Для паніровки нам знадобиться два яйця, панірувальні сухарі панко та борошно. До яєць додаємо сіль, перець та перемішуємо. Обвалюємо котлету спочатку у борошні, потім у яйцях та у панірувальних сухарях. Обсмажуємо з двох сторін на добре розігрітій олії. Далі відправляємо у духовку при двохсот градусів на двадцять п'ять хвилин. Котлети виходять дуже хрусткі зовні та соковиті всередині, тож нехай смакує!